Вітаю, добродії! Я сьогодні спробую підняти тему, яка надзвичайно важлива в сучасному, та й не тільки в сучасному світі, сенсі життя кожного з нас. Тема називається «Керування свідомістю» або «Як керувати своїм я», тобто собою. Зараз багато хто плутає споглядання за своїми думками з повноцінним керуванням собою, своїм тілом, своєю свідомістю, тобто своїм, в кінці кінців, життям. Для керування собою потрібно вам буде навчитися використовувати три божественні інструменти, про які частіше за все ніхто і не знає, навіть не докопується в своєму житті. Бо Бога ж не існує для більшості. А що це за інструменти такі від Бога, які даруються людині з моменту потрапляння душі в цей матеріальний світ через тіло? Їх основних три. Увага – перший, самий легкий, самий простий з них, надзвичайно важливий, без якого всі наступні інструменти не можуть працювати. Не працюють, їх неможливо запустити. Це як без акумулятора стартер не запустить двигун. Тому оцей от акумулятор світла Бога проходить через, в першу чергу, перший інструмент запускає увага. Другий інструмент, умовно називаємо його в якоїсь мірі стартером. Далеко це зовсім не так, ну для тих, хто хоч трошки розуміє щось в машинах, в двигунах, взагалі в інженерії, зрозуміє, що воля, чому вона для нас така важлива в розрізі поняття свободи, особливо зараз, коли таке відбувається в Україні та в світі. Він дійсно є важливим інструментом, без якого в поєднанні з увагою ніяк не запуститься третій інструмент. Бо він самий важкий, самий складний, самий непростий, самий недосліджений під назвою віра. Навіть в Біблії там класно сказано про це, там в Святому Письмі, що якби у вас віри було хоча б з горчичне зерно, тобто хто знає горчичне зерно, це дуже маленьке зерно. Я не впевнений, що саме маленьке, але як мінімум в сільськогосподарському ліцеї я технікумі вчився колись, то там я дивився, бачив, що це дуже маленьке зерно. Так ось, коли у вас, або якщо у вас буде це маленьке зерно віри, об'єму, то ви зможете сказати горі піднятися та в море опуститися. Уявіть собі силу, яка скриває цей інструментарій божественний. І тому цим словом прикривають все в своєму житті, а насправді це не так. Так ось, повторюсь, три божественних інструменти. Увага, з великої літери все пишуться. Воля і віра. Це інструменти з неймовірними можливостями та силою. І працюють вони зі специфічною послідовністю, про яку іншим разом я там розкажу, покажу, можливо, якесь навчання, хто захоче. Але напишіть, чи цікаво вам це більш дізнатися, виходячи вже з мого досвіду користування ними. Ну, віру я ще не навчився. Навіть волі дуже-дуже мало. Тому без керування цими інструментами свідомість людині повноцінно керувати неможливо. Вона мертва тоді. Ця свідомість, яку так багато про неї пишуть, говорять, але мало хто пояснює. Ілі, я б сказав, мало хто здатен дійсно пояснити. Просто читають дослідження інших людей. Це як грати музику для музиканта, та не вміючи користуватися музичним інструментом. Це от зараз сучасні люди. Та і психологи такі, вони надають послуги, коли я з ними вчився разом, та і спілкувався після, і спілкуюсь. Це частіше за все мертві люди, які мертві музикантам можна їх назвати. Вони грають музику, яку не знають, на чому грають і як. Не вміють. Особливо це психіатри такі, психотерапевти менше. І таких інструментів у нас, в житті, я вам сказав, три. Без них не буде оркестру. Не буде. Любові і щастя теж не буде. Такого рівня розвитку душі, яку треба називати от свобода. Це не те, що нам пояснюють частіше за все в нашому житті. В словниках абсолютно я бачу невідповідність, неточність. Бо свобода ту, яку ви вважаєте, це є наслідком рівня розвитку вашої душі. Коли ви маєте свободу, то вона проявляється потім так, як нам пояснюють про поняття свободи. Так само і любов, і щастя, і поняття правди. Бо правда – це рівень, коли починає, у вас є 100% зв'язок з Богом, вашої душі саме. Я називаю це життя Коли немає цього оркестру всередині, то це життя на паузі або в темряві. Людина без усвідомленого життя – це тваринний рівень. Можливо, навіть сказати гірше, тому що у тварини є своя свідомість і вони непогано нею користуються. А от люди, в зв'язку з величезним об'ємом можливостей, які дається людині в фізичному прояві в цьому світі матеріальному, вона не реалізовує в відсотковому плані і навіть ту частину, яку використовує тварина в своєму житті. Тому людина не дотягує до рівня коефіцієнту корисної дії ККД по відсотковому розумінні, не дотягує навіть до рівня реалізації цього ККД тварини. Тому більшість людей, це я стверджую, в розрізі приблизно 99% людей, кома 99 сотих, не дотягують до рівня тварини. Я називаю таких людей піплом. Піплом хавають, називають електорат, або всякий такий планктон. Вони живуть за звичками, тобто на рефлексі. І таких в нашому соціумі, колосальна кількість. Майже всі. В Україні та на всій землі, це не тільки Україна тут. Згідно моїх особистих досліджень та переконань. Ви самі можете бачити навколо себе таких особистостей постійно. Вони як амеби, тобто реагують на свої хотілки. Таких людей я часто називаю люди 3П, 5П, там можна і більше П називати. От як приклад, там, що у них, які бажання у більшості людей? Пожрать, поспать, посрать, попрацювати, потрахатись, знаєте. У них, таких людей, відсутній саме зв'язок у кожну секунду життя між своїм «я» та Богом, тілом та самим життям у зовнішньому і внутрішньому світі. Тому в них не повноцінне життя, а більше схоже на існування. Ясно, що це тільки з моєї точки зору. Наше «я» має керувати внутрішнім і зовнішнім світом через усвідомлення цього. А починається все з бажання бачити, що відбувається в твоєму внутрішньому та зовнішньому світі. Через саме такі питання, як, почнемо з простих, хто я, звідки я та куди я? І через тисячі ітерацій задавання цих питань у людини, яка поки пишеться з маленької літери, більше людина-тварина, поступово будуть з'являтися відповіді.
От питання, як це ж вони з'являються? Які сформують нову тонку матерію під назвами свідомість, усвідомлення, бачення, чутливість, тобто чути і бачити. Тож у Святому Письмі сказано, ті, хто бачать і чують, бачать і чують. Це як поява нових нейронів в голові, коли людина опановує новий інструментарій в своєму житті. Ну, ці дослідження вже навіть медицина це вже проявила. Ну, для тих, кому потрібно саме науковий підхід. Це ж та сама казочка, просто під назвою наука, бо існує вищий рівень. Так ось, коли людина в своєму житті починає ходити, говорити, їздити на велосипеді чи на авто, там писати, читати тощо, у людини проростають нові нейрони. Ну, ці дослідження можете пошукати, вони відкриті. В основі якого лежить первинний божественний інструмент, саме увага. Саме цей інструмент якраз і проявляє в фізичному плані ті зміни, які медицина фіксує. Бо куди свідомо спрямуєш увагу, там і буде тоді ваше життя. Саме твоє. Ну, езотерики називають, що там, де увага, там росте живе. Там зеленіє, там є сонце, там все прекрасно. А там, де нема, там смерть, там темрява, там біль. Тому, кстати, біль в фізичному тілі – це причина для того, щоб ви звернули туди свою увагу. Завжди це такий спосіб повернути вас до себе. Використовує вже, правда, через біль це вже не Бог, а диявол. Так ось, відсутність її – це я називаю смерті свого я. Тобто, коли тобою маніпулюють без твоєї згоди на це, ну, в грубому прикладі зараз це ми споглядаємо, як масова бусифікація, да, відбувається. Так ось, є такий, як приклад, вам, можливо, буде цікаво, подивитися серіал «Вбивати усвідомлено». І там психолог пояснює чоловіку-пацієнту, що він не поєднує свій внутрішній світ із зовнішнім. Ну, це вже як наслідок, це вміння треба робити. Але це починається після того, як ви тренуєте свою увагу, задаєте питання постійно. Тобто включені, знаєте, ваша батарейка, ліхтарик постійно увімкнені всередину себе або зовні. А для мене таке життя є частиною діагнозу під назвою шизофренія і біполярний розлад. Ці два світи в нього, героя фільму, не були єдиним цілим. Вони були розірваними.
Не було єдиного «я», яке об'єднувало їх. Тобто не було вас, його справжнього. Ну, фізично ж ми існуємо, тобто якась кількість уваги у нас є, і якась частина існує в можливості реалізації, якась. Ну, це така на рівні рефлексу, на рівні примітивно, і точно це не на рівні тварини, а набагато гіршому. Ну, назвемо амоба, да? Амьоба це от так, хай буде. Це якраз та сама головна причина, чому в сучасних людей з'являється біполярка та шизофренія, коли людина не може зібрати саме себе докупи. Тіло йде одним шляхом, як приклад, да? А думки іншим, своїми. Часто це проявляється в наслідку. Як це проявляється в соціумі? Тут первинна це, як ви можете побачити, в масовому прояві, яка зараз, кстати, в часи війни дуже класно це проявлено у багатьох людей. Це називають панічні атаки. Ну, а в наступній кроці це вже в динаміці, коли вони розвиваються, призводять до ПТСР. Причини ПТСР багато, які можуть бути, але одна з них, то, яку я вам сказав. Зрозуміло, що там, якщо по голові стукнуло вам там снарядом чи чим, то там наслідки трошки інші. Тобто, що таке ПТСР? Це посттравматичний синдром. Тобто була травма, і потім є якась та чи інша реакція на тригери, які запускають ці наслідки. Божевільні люди в божевільному світі, я так назву. Думки, образи, емоції, ідеї, бажання, схеми, музика, звуки, картинки. Все це пролітає крізь ваш, наш внутрішній простір. І питання не в тому, що вони є, чи їх немає, а в тому, хто ними керує. Ти чи хтось інший. Бо якщо ти не керуєш собою та своїми станами, значить ними керує хтось щось інше, інший. І ти з вимкнутим ліхтариком, тобто несвідомий, та просто об'єкт чужої маніпуляції є. Ну, як знаєте, спостерігач, виконавець. А ви запитаєте, а де її джерело тоді? Хто бенефіціар? Хто тримач порядку денного? Хто взагалі задає такі питання в нашому світі, як ви думаєте? Що я пропоную для свідомого життя? Ілі більш свідомого? Перший крок – захотіти бачити. Бо нема бажання, системного його прояву, нічого не буде. Будете жити в темряві. Надо захотіти бачити, що з тобою відбувається в твоєму внутрішньому та зовнішньому світі. Має бути щось вам в цьому цікаве. А ні, то не заморачуйтесь, навіть не слухайте таких, як я. Другий крок – почати поступово керувати собою.
І ви задаєте питання знову ж як? Ну, я вже про це говорив вище. Через задавання питань. Та уважно прислухатися, слухати відповіді. А головне бути готовим до виконання цих відповідей. Ну і з часом ви зрозумієте, які з них від Бога, які від диявола. Як? Через наслідки. Це ж зрозуміло. Я думаю, що зрозуміло. Я так хочу думати, брати до уваги, бо думати – це дуже високий рівень. Не настільки я розумний. А для цього потрібен постійний навик. Повертати увагу всередину себе, в свій центр, шукати цей центр і контролювати джерело та напрямок цих думок. Важливо джерело вибирати. Тому в Святому Письмі є натяк класний про 10 заповідей. Там от натяк є. І перший головний закон якраз із цих 10 є не служи двом богам. Тобто, значить, є вибір. І от вам треба цей вибір зробити буде з часом, коли ви будете досліджувати себе. І поєднувати внутрішнє та зовнішнього спостерігача, тобто через бачення, аналіз, відокремлення, складання в такому переліку під назвою «Пріоритети» ваші та діяти. Тобто, ще раз, поєднувати внутрішнього та зовнішнього спостерігача, якщо або коли ви їх створите. Зрозуміло, що і це треба ще створювати їх. Як це зробити? Ну, це або на особистій моїй консультації, або шукайте в інших відкритих джерелах. Це окрема ціла лекція і, мабуть, не одна, скоріше за все. Та бути єдиним цілим із собою потрібно, а не розірваним на шмаття, що проявляється через різні духовні розлади, які виправлятиме вже психотерапевт, психіатр. Ну, частіше за все, має це психолог, або в деяких випадках це вже тільки екзорцист. Ну, я кажу, або такий, як я, який є, я, хто такий є, дипломований психолог, та я ще й езотерик, духовник, тому займаюся глибше, чим поверхневим поясненням чужих концепцій, начитаних через книжки, починаючи плюс-мінус з Фройда там, та інших психоаналітиків. Для цього існують спеціальні езотеричні та релігійні практики та люди, які можуть цьому навчити, тобто точно не тільки я. Один з них саме я. Ви вже про це чули від мене. Це я говорю не про медитацію, це про відповідальність за власну енергію, мислення і присутність в собі.
І саме тоді ти перестанеш бути носієм чужих ідей, тобто тих, які йдуть не від Бога, тільки ідеї Бога потрібно називати своїми. Ну, вони тільки так і називаються, бо Бог по подобі себе зробити, тобто своїм він. А від інших створінь, вони різні в тонкому світі, то чужі. Вони не можуть бути моїми, твоїми. І тоді ти стаєш тільки після цього господарем свого внутрішнього простору, в якому є свої умовно там наділи. Ну, у нас там, як в Україні, мали б всім українцям нарізали 2 гектара, ну, у нас їх вкрали. Але у деяких ж є там когось гектар, когось 2, в когось 10, 100 там. Хто як в нас вкрав. Це і є вміння керувати тоді собою. Тобто, ще раз, стати господарем свого внутрішнього простору, це і є вмінням керувати собою. Але ніхто з вас це робити не буде. Бо важкість цих змін в собі настільки непрості, що ніхто не береться за цю надважку роботу над собою, любимим, коханим. І тому всі ви не маєте, що не маєте? Здоров'я, любові, щастя, свободи та правди. Але так її бажайте і так славите один одного, коли там чокаєтесь, п'єте свою любу спиртний напій або поздоровляєте з днем народження, намагаєтесь акцентувати на тому, що ви намагаєтесь дарувати того, чого навіть у вас немає. І не буде, бо її ви не заслужили. Заслужіть.